Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Сьогодні на прямому ефірі на каналі Juliana Home Official виникла така тема, як краще провести відпочинок. І я вирішила коротко по пунктам розповісти також на цьому каналі, тому що це важливо для того, щоб ваш відпочинок був якомога гарніший. Так? Перш за все, ви повинні правильно вибрати готель, який захід у море буде, чи камінь, чи пісочок. Також, коли ви збираєте сумку зверху, або краще взагалі вручну кладь, ви маєте взяти купальник, всі необхідні там зубні щітки, наприклад, для того, що ви приїжджаєте, наприклад, в готель о 6 ранку, а заселення йде о 3. Для того, щоб ви цього не чекали півдня, і ви можете спокійно піти взяти рушник, десь зайти у фітнес-зал чи в хамам, помитися, привести себе в порядок, піти на сніданок і собі засмагати. Звичайно, вашу валізу ви здаєте в камеру схову, в окрему кімнату, і в 3 години ви собі заселяєтесь. Але перед тим, як заселитись, я вам не рекомендую відразу брати валізу. Ви берете свої речі, паспорти і йдете у номер, який вам пропонують подивитись. Якщо це великий готель, ну, потім вертатись просто з цим всім вам буде незручно. Що це означає? Коли ви заходите у номер, який би це не був п'ятизірковий, самий шикарний готель, ви маєте перевірити роботу кондиціонера. Краще, щоб він був на пульту, а це не була загальна система, тому що загальну систему деколи вночі відмикають. По-друге, ви перевіряєте, чи спускає вода в унітазі, чи є вода в душі, чи працює міні-бар. Якщо він вимкнутий з розетки, ви його вмикаєте і перевіряєте, чи він не гуде таким чином, що, вибачте, там літаки, які піднімаються в повітря, по звуку просто відпочивають. Далі перевіряйте, чи працюють повністю все світло, телевізор. Якщо, скажімо так, ви обійшли навколо свого номеру, якщо це віла, і ви бачите електрощиток, це буде дуже негативне випромінювання. Обійшовши це, придивившись і щось, якщо вас не влаштовує, наприклад, у вас маленька дитина, а номер знаходиться прямо біля концертного амфітеатру або біля дискотеки, ви розумієте, що дитина не зможе заснути нормально, ви це теж враховуєте, ви повертаєтесь на ресепшн і кажете, що вам поміняли номер. Не завтра, не післязавтра, а сьогодні. Вам не потрібно для цього брати всю валізу. Якщо вас усе влаштовує, тоді ви наймаєте хлопчика, це безкоштовно, він вам завозить всі валізи, ви розкладаєтесь і далі собі відпочиваєте в насолодження.
І якщо, наприклад, під час відпочинку у вас виходить дата, день народження чи, наприклад, день вашого весілля, п'ятизіркові готелі зазвичай пишуть поздоровлення і дають безкоштовно будь-які а-ля карти ресторан. Деякі це пишуть, деякі ні. Ви можете запитати, чи існує така опція. Можливо, вони забули, можливо, ви не вказали, переплутали дати, всяке може бути. Спитайте. Але якщо, наприклад, пропонують вам і вашій дружині, а вас ще три сім'ї, які хочуть відсвяткувати з вами день народження, а за них ви повинні заплатити мінімум по 5 євро. А-ля карт ресторан, що це? Це заклад, де ви замовляєте одну страву, яку, в принципі, не всі можуть вподобати. Так? Якщо це шведський ресторан, заходите, хто картоплю, хто рибу, хто м'ясо, і всім вдосталь є, що солодкого, що соленого. Але а-ля карт ресторан ви не можете вгадати смак кожного. І плюс потрібно чекати довго замовлення. Тому я би вам порадила, якщо вже у вас є така опція, використати її не в день свого народження, а перенести на пізніше, якщо це можливо. А в день свого народження просто попросити в офіціантів в загальному ресторані накрити пару, не накрити, просто зарезервувати пару столів, щоб вам вистачило на всіх. Всі люди собі будуть брати ту їжу, яка їм подобається, діти будуть гратися, бігти на міні-диско, ніхто не буде дьогати, що діти не поїли те, що вони хотіли, тому що в а-ля карт ресторани не можна замовити все, а лише те, що є по меню. І ви зможете використати і опцію безкоштовно зайти в а-ля карт ресторан, і зможете відсвяткувати з вашими друзями день народження, таке, яке ви хочете. Ви можете бокалами брати вино в барі, скільки ви захочете. Але якщо, наприклад, в тому ж самому ресторані або в а-ля карті вам пропонують взяти пляшку, ви за неї платите. Воно вам треба? Ні. Тому не вздумайте погоджуватися. Перед тим, як пускати дитину в аквапарк, будь ласка, перевірте самі всі ті моменти, атракціони, де вона буде з'їжджати, чи там небезпечно, чи там немає якогось нестику в плитах, чи внизу не можна, бо буває таке, що можна відбити і копчик, і хребет. Плюс, якщо в парку пишеться заборона до 10 років, будь ласка, можна піти на guest relation, написати, що ви берете на себе цю відповідальність, якщо щось станеться з дитиною, але воно вам не повірте, не потрібно. Так, я знала, п'ятизірковий готель побудував аквапарк взагалі на територію кладовища. І там постійно з дітками щось ставалося. Ну, по-перше, це потрібно було елементарно покрити доріжки, щоб вони не були слизькі, бо діти просто через один їздили в швидку допомогу з розбитими підборіддям. Ну, чомусь готель це не робив, хоча це коштує 2 копійки, розумієте? Тому все-таки будьте завжди з дітьми і читайте перед тим, як їхати в готелі, коментарі під цими готелями, відгуки, тому що це дуже важливо. Звичайно, море теж може бути різне, в якійсь частині можуть бути валуни, де небезпечно заходити, тому що можна пошкодити ногу. Ви вибираєте, якщо це маленькі дітки, пляж, де є пісочок, щоб вони собі зробили пасочки. Також для маленьких діток існує міні-клуб. Я вам не кажу здавати дитину на цілий відпочинок, ні в якому разі. Але ви можете взяти програму і собі замітити, наприклад, у вівторок в 10 ранку вони роблять піцу. Діти собі зробили піцу, спогадів море. Десь колись вони плетуть для мам якісь браслети. Теж зробили, подарували мамі. Наприклад, у четвер піратський день. Ви собі не плануєте ніяку поїздку в Анталію чи ще кудись, тому що піратський день для дітей дуже важливо, вони шукають клад, вони виконують різні завдання. Ну, тобто це цікаво, в залежності від того, звичайно, в який готель ви потрапите, яка буде там анімація. Міні-диско теж, звичайно, діти люблять. Порада для дівчат. Звичайно, це літо, курортний роман, хочеться романтики. І якщо на території готелю ви зустрічаєтесь, розмовляєте, ходите, за кожен квадратний метр відповідає певний охоронець. Тобто ви в небезпеці. Якщо ви виходите за готель, звичайно, це вже на вашій відповідальності. І тому їхати кудись в машині з незнайомцем я би вам не радила. Може бути всяке. Якщо ви їдете разом компанією на дискотеку, після дискотеки ви повертаєтесь назад компанією. Ні з яким Ахметом, Мемедом ви не йдете на пляж і не слухаєте його вірші Пушкіна чи Лермонтова. Розумієте? Ви самі прекрасно знаєте, чим це закінчиться. Через 9 місяців будете хрестити дитину. Це в кращому випадку. Да, якщо у вас все складеться, ви вийдете заміж. Але повірте, якщо у вас трапляється кекс в першу ніч, дуже сумніваюся, що ця людина вам передзвонить. Тому думайте, навіть коли це відпочинок, і не літайте в облаках. Всі разом ходіть, якщо ви дуже гарні дівчата, чим більше біля вас ваших заступників, тобто хлопців, які приїхали з вами, яким ви повністю довіряєте, тим краще. Ні, значить вас має набагато більше бути, і взагалі в чужі машини не сідаєте. Я таких випадків не знаю, але я чула дуже багато, що буває, підмішують різні засоби для того, щоб жінка стала сама не своя, вона не дуже добре розуміла. Тому, будь ласка, дивіться за своїми бокалами, що вам наливають, хто. І ні в якому разі, якщо вам налили, ви не з поля вашого зору ваш бокал не виходить. Тобто ви щось треба нагнутися, накрили рукою. Так? Тому що, ну, на жаль, дуже багато випадків буває нехороших. В турецьких готелях, я думаю, що це не може бути, тому що охорона, ще раз повторю, дивиться. Але коли ви заходите у номер з кимось, то охоронець не може зайти за вами. Розумієте? Ну, він не може зайти за вами. Це ваша приватна власність. Тому тут ви маєте вже контролювати самі і думати, з ким ви розмовляєте. Хоче з вами хтось зустрітись, будь ласка, вдень, гуляйте, їздіть разом на екскурсії. Це саме класний варіант – взяти сумісну екскурсію, за яку ця людина заплатить, ваш милий чорнобривий. Ви собі їдете в ту саму Каппадокію чи ще кудись, ви взнаєте один одного. Розумієте? Але ви разом з екскурсією, з вами нічого не може статися. Потім він приїжджає до вас у місто, знімає готель, зустрічається з вами, знайомиться з вашими батьками, запрошує вас, знайомить з вашими батьками. Тоді вже можна якісь робити висновки, тоді вже можна подавати заяву на одруження і тоді лише займатися кексом. До цього цього робити не потрібно. Звичайно, обережно бути, щоб це не був одружений чоловік. Їх дуже добре видно, якщо ми знімаємо рожеві окуляри, знімаємо пакети, дуже видно. Зазвичай, які б люди не були запрацьовані, 3 дні їм вистачає для того, щоб полежати на сонці, позасмагати і отримати повністю задоволення від того, що їх ніхто не чіпає. Потім все-таки хочеться піти, щось зробити, якусь активність для того, щоб можна було побільше поїсти солодощів. Зазвичай дівчата собі йдуть на фітнес, йдуть на степ-аеробіку, на зумбу. Зумба це взагалі мені дуже подобається. Якщо ви збираєтесь відвідувати такі activity, будь ласка, беріть взуття, яке тримає вашу п'ятку, тому що без нього вас не будуть до них допускати, заборонено. Також є йога, танець живота, латиноамериканські танці. Тобто питайте. Буває, що не написано, десь воно там десь заховано, але воно все проводиться в готелі. Є, наприклад, волейбол, футбол. Я би вам не радила йти на такі activity, тому що під час відпочинку люди випивають. Вони можуть нечайно вдарити по нозі чи напригнути. Тут дуже дорога медицина. І медичне страхування, яке ви підписали, може бути недостатнім. Буває, людей не випускають за кордон, поки вони не оплатять рахунки. А швидка деколи бере і везе не в державну поліклініку, так, а в приватну і дуже дорогу. І виходить, що ця відпустка в 5, а то і в 6 разів виходить дорожчою, а то й летальною. Тому, в принципі, одному на відпочинок я би вам не радила їхати. Алкоголь, який є в готелях, бажано сильно не випивати, тому що ще колись вони тримали марку, зараз ні.
Зараз все таки ну, дешеве, це все дешеве, беліс, це турецький беліс, це все підробки і на спеці, ну, може це не витримати серце. Якщо, наприклад, це стрільба з лука, обов'язково інструктор вам має дати захист на руку, шкіряну таку. І тут на грудь, так, жінці, тому що якщо ви неправильно натягнете тетиву, ви можете зробити собі дуже величезну гематому. Це не смішно, це дуже боляче. Якщо ви бачите, скажете: "Юля, це п'ятизірковий готель, я тебе прошу". Я бачила, в п'ятизірковому готелі видавали лук для лівої руки правшам. Тому я нічому не здивуюся. Будьте обережні на будь-яких активітях, плюс, звичайно, водний спорт, ніякі тарілки, ніякі банани. Банани максимально, якщо це просто катають без переворота. Не потрібно воно вам. Хочеться джетскі, спокійненько собі їздьте. Це водний мотоцикл. Хтось хоче на парашуті, теж три рази подумайте, перш ніж воно вам треба. Це дуже повільно, воно не має якогось великого адреналіну, але якщо це йде парашут за катером, він може обірватися. У нас був такий випадок 2 чи 3 роки назад, і хлопчина загинув. Мама вижила, яка була з ним, а він загинув. Я не думаю, що вам потрібен такий відпочинок. Не треба цього екстремалу, у вас є море, сонце, купа їжі, яку вам потрібно перепробувати всю. Хамами зазвичай в п'ятизіркових готелях безкоштовні. Масажі, так, вони платні. Я би вам не радила йти на медичний масаж, тому що зараз дуже маленький відсоток спеціалістів працюють в готелі. Всі намагаються знайти дешеву робочу силу. Такі масажисти, вони мають в інших країнах набагато більші зарплати. Беруть хлопців, які навчаються всього-навсього 3 місяці, і вони можуть вам просто нашкодити. Якщо у вас проблеми зі спиною, ви робите масаж у свого провіреного лікаря, який вам скаже, що можна, що не можна, він вас знає, він вас веде, він знає ваші діагнози. Максимум, що ви можете на відпочинку зробити, хамам. Хамам – це класно, це каміння. Якщо у вас якась м'яза потягнулася, ви можете полежати на камінні, це дуже класно. І потім якийсь легесенький масажик собі. Медичний я би не радила брати. Ви не знаєте, що це за спеціаліст. Ви можете піти помитися в хамам. Дякую, Юля, я нормально миюсь в душі. Якби ванна є, все нормально. Ні, ви не розумієте, там є такі з міді тарілочки, якими ви себе поливаєте. Я вам не можу описати, що це за кайф, але ви маєте це спробувати, тому що це такий Смак дитинства чи що, коли тебе мама маленького поливала, не знаю. Спробуйте, вам дуже сподобається. Біля гарячого цього камня центрального є такі умивальнички, ви собі набираєте воду тієї температури, яка вам підходить, і обливайтесь. Пілінг, якщо це не дуже сильне літо, так, якщо це весна, осінь, зробіть. Тому що стільки всі грязі сходить, ніби ви, я не знаю, 5 років не мились. Але якщо ви знаєте, що на завтра ви підете на сильне сонце, ніякий захисний крем вас не врятує, тому що, ну, там просто дуже-дуже добре це все роблять. Не ризикуйте, тому що будете просто як поросятко. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові запитання, будь ласка, пишіть у коментарях, я з радістю відповім. Дякую вам за ваші підписки, за те, що ви ставите вподобайки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, миру на всій землі. Цілую вас.